Протитанковий гранатомет С П Г дев'ять «Спис» призначений для знищення броньованої та живої сили, броньованої техніки та живої сили противника. Склад. Ствол служить для напрямку польоту гранати при пострілі. Він являє собою трубу, що має гладкий циліндричний канал із розширеною камерою. На стволі встановлені механізм екстракції діафрагми з трубкою після пострілу. Щиток із передньою і задньою обоймою для захисту навідника від опіків за наслідок розігрітого ствола. Кронштейн з прицільною планкою і хомутиком. Мушка з кожухом. Ручка для транспортування гранатомету. Також встановлюється оптичний приціл П О дев'ять. Генератор призначений для вироботки електричного імпульсу, необхідного для запалення стартового заряду. Він має корпус із кришкою, в якому вмонтований індуктор, спусковий механізм, запобіжник. Від нього під'єднаний кабель, який зовні вкритий спеціальним, е, елеме-, металевим корпусом для того, щоб запобігти мех-, механічним пошкодженням. Він під'єднується кабель до пристрою блокування, який вказує на те, якщо не повністю буде закритий наш затвор, ланцюг електричний не буде замкнутий і постріл не відбудеться. Танковий гранатомет встановлюється на спеціальній триногі, де мається передня лапа і дві задні. Вони мають механізми фіксації для того, щоб регулювати кут нахилу основи гранатомета. Також на триногі є органи управління для того, щоб наводити гранатомет на ціль. Постріли, які використовуються до гранатомету. Постріл П Г дев'ять В з кумулятивною головною частиною. Складається з наступних основних частин: протитанкової гранати П Г дев'ять і стартового порохового заряду П Г дев'ять П. Протитанкова граната складається з головної частини, реактивного двигуна зі стабілізатором і підривника В П дев'ять. Постріл П Г дев'ять В використовується для знищення броньованої техніки противника. Постріл О Г дев'ять В складається з наступних основних частин: осколкової гранати О Г дев'ять і стартового порохового заряду О Г п'ятнадцять, вузла з'єднання гранати зі стартовим пороховим зарядом. Розрахунок гранатомета складається з чотирьох осіб: командир, навідник, заряджаючий і підносчик боєприпасів. За командою командира заряджаючий заряджає постріл в корпус гранатомета, відводить, відкриває затвор, вставляє постріл, закриває повністю затвор. При цьому навідник отримує від командира цілеуказання на ціль. За допомогою органів керування наводить гранатомет на ціль. Після цього знімає генератор з запобіжника, взводить його і після команди вогонь нажимає на гашетку генератора. Відбувається постріл. Після пострілу заряджаючий відкриває затвор, екстрактором витягує із канала ствола діафрагму з трубкою. Після цього заряджаючий вставляє новий постріл в ствол гранатомета і закриває затвор. Важливо, щоб під час пострілу з гранатомету позаді гранатомету не було нікого із особового складу на відстані до двадцяти п'яти метрів та інших якихось місцевих предметів.